20-річний піаніст Ніколя Мирошниченко за секунду може зіграти 25 нот однією рукою, двома – 50. Музикант прийшов на репетицію у Полтавську філармонію. У Харкові, звідки переїхав через війну, залишив свій рояль.
Мы его поставили, просто шикарный зал с оборудованием, со светом, и даже провели концерт один.
У Полтаву Ніколя з родиною приїхав 3 дні тому. Виїжджали під обстрілами.
Боялся в подвал. Вот представь себе, засыпет после каждого взрыва, ужас непередаваемый. Оно все вот так трусится, весь дом вот так ходит, все сыпется, свет гаснет. Никогда ходил под обстрелом подальше от дома, чтобы связь найти. И нашли. Волонтерам нам повезло.
У Полтаві сім'ю прийняли родичі.
Виявилося, що Ніколя треба регулярно займатися на фортепіано. Найкраще підійшла б саме Полтавська обласна філармонія. Ніколя практикував заняття онлайн і з цього мав на життя. І таким чином зараз є можливість відновити хоча б деякі заняття і хоч якось, ну, отримувати кошти для існування.
У нас ученики были очень разного возраста, разной, со всего мира. Если вы даже не знаете, что такое фортепиано, мы вас все равно научим. За 24 занятия причем.
На репетиції у Полтаві Ніколя ходить із батьком. Піаніст з дитинства має інвалідність.
Вот родился ребенок, ну, овощ. У него начался двухсторонний обширный инсульт. У него там практически ничего не работало. Частично был парализован, не реагировал. Никто не думал, что он вообще жить будет. Вот. А мы начали заниматься, я начал придумывать, как его вернуть к жизни. И потихоньку, потихоньку я придумал, надо играть ему на фортепиано, чтобы он разрабатывал пальцы.
Ну, где-то в 6,5 я пошел в музыкальную школу. Ну как пошел? <laughs> Обошел все музыкальные школы. В итоге меня взяли в одну. Я стараюсь играть ежедневно хотя бы 2 часа в день. Ну, не больше там 3-4 часов. Здесь можно заниматься, никто не мешает, можно проводить уроки.
Приходити до філармонії Ніколя дозволили щодня у будь-який час, каже заступник директора.
Гарний інструмент саме в цьому приміщенні. Коли звернулись, звичайно, будь ласка, без питань, нам приємно просто бути чимось корисним. На жаль, в наш час філармонія працює зовсім в іншому режимі. Ті музиканти, і співаки, і танцюристи зараз стали волонтерами. Хтось.
Ну, конечно, очень, очень обидно за Харьков. То, что мы ехали на машине и смотрели на это все, просто нету слов. В Харьков, я думаю, обязательно вернемся.
Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.